Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про мій відгук щодо засобів для волосся. Це маски. Чого їх дві? Оскільки вони дуже схожі на те, як вони діють на волосся. Перша маска – це Shea Moisture з маслом ши, і друга – це Cantu, також з маслом ши. Що можу сказати? Якщо чесно, вони непогано подіяли на моє волосся, хоча у мене волосся не фарбоване і не сильно зруйноване. Я можу сказати, що ефект був, і дуже класно, що можна отак от спробувати тут, наприклад, 59 мл, тут 50 мл. Тобто це якраз той варіант, щоб спробувати отакий пробний об'єм і потім придбати повнорозмір. Що можу сказати? Вони дуже схожі одна на одну, тільки відрізняються запахом трохи і трохи відрізняються складом. Але по факту ефект на моєму волосі, яке не фарбоване натурального кольору, воно майже ідентичне було. Правда, я в різні пори року використовувала, але все одно ефект непоганий. Як на мене, то мені більше підійшло ось ця маска, оскільки я так думаю, що вона була для більш невбитого волосся. Основна відмінність в тому, до речі, що ось цю маску, для того, щоб вона подіяла на таке більш пошкоджене волосся, її необхідно наносити на волосся і після того нагрівати його і замотувати в пластикову таку шапочку, і потім ще замотувати чимось, щоб тепло залишалося там, і після цього вже промивати волосся. Я так не робила, я просто її використовувала як маску, тобто на 5 хвилин максимум, і перед тим я попередньо не підігрівала своє волосся, тобто я його трошки промокувала рушником і після того вже наносила цю маску. Тобто я не використовувала так, як вони рекомендують, я думаю, для цього deep treatment, тобто для глибокого проникнення. І це мені подобалося, тобто маска класно працювала. І ось ця маска, вона теж має варіант того, що можна використовувати її, от як я казала, на 5 хвилин для такого просто ефекту не глибокого проникнення. І також тут рекомендують ще використовувати на 30 хвилин під пластикову шапочку і з попереднім підігрівом вашого волосся, на яке ви вже нанесли цю маску. Я, чесно, не робила на 30 хвилин, і я от прочитала вже варіант цього використання вже під час того, що у мене тут мало залишалося засобу в самій упаковці. По-чесному казати, то у мене не настільки вбите волосся, щоб так використовувати ці маски. Тому, можливо, для тих, у кого дійсно трохи вбите волосся, Це буде нормальний варіант 30 хвилин з підігрівом волосся використовувати. Але я от чесно можу рекомендувати це дійсно для тих, у кого воно фарбоване волосся, хоча тут в складі масла, тобто олії, да, і я не знаю, наскільки вам буде комфортно це, оскільки масла, вони призводять до вимивання кольору з волосся, на це треба звертати увагу. Але вони в той же момент допомагають волоссю не втрачати ту вологу, яка хоч трохи збереглася в вашому волосяному цьому фолікулі. Навіть не фолікулі, а волосяному покрову. Тому ну, тут таке, якби із двох зол вибираю <laughs> найменше. Я можу рекомендувати ці маски, вони класні тим, що можна спробувати, зрозуміти, чи підходить, чи ні, і вже потім брати більший розмір, більший об'єм, там, по-моєму, по 200 чи по 300 мл для SheaMoisture і Cantu. Тобто класні маски. Я не скажу, що я в захваті, але класно спробувати. І, скоріш за все, я, можливо, якщо я не знайду щось інше, хоча в мене є чим зараз користуватися, я б повторила ось цю маску. Запахи у них дуже приємні, склад дуже непоганий і дійсно, ну, ефект відчутний був. Цікаво, чи ви використовували такі маски і досвід використання співпадає. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!